Так, дівчата, прийшла посилка моїм дітям, коротше, від Каспера, Сереги, ой, Віталіка, вибач. Всіх. Люди жаліють моїх дітей, хейтери кажуть, їсти немає. От і прислали посилку моїм дітям, щоб вони не голодували, щоб у вас було що їсти, да, хлопці?
Да.
Так, ну, дивимося, що тут у нас. Так. Такі коробка конфет.
Чай.
Отакі три Діда Мороза. Такі три Діда Мороза. Отакі круасанчики. Три круасанчика. Три пепсі. Знаєш, що в мене троє діток? Бутилку шампанського моїм дітям. У нас також є шампанське. Дальше. Дальше. Що тут у нас іще? Отакі ось конфетки. Потім отаких три пачки. Бонжур, бонжур і раз. Так, дальше. Отакі контики. А, тоже круасани, контики. Капець. Отакі шоколадочки. Потім отакі смаколики. О, такі конфетки. Зоря ніч взагалі дуже-дуже смачно. Ну, в мене дітки їх не їдять, я їх буду їсти. Так, отакі артек. Отакі шоколадочки. Я так поняла, Гріб все, що бачив. Отака. Хлопці, вам нравится?
Да.
Так. Отака. Так. Отаке печиво вушка. Отакі ось. Віталік, ну ти просто красава. А саме головне, дітям сердельки та сосиски. Точно з голоду не помруть. Віталя, красава. Боже, яка ця вкуснятина, дівки, я так її люблю, капець. Так. Ну, так же само конфети всякі. О, Несквік прикольний, коротше. А ну, що треба дяді сказати?
Дякую. Дякую.
Спасибо. О, посилка. Ух, обжерео дорубао.
Так це наш.
Як треба будити свого брата, коли потрібно в дитячій кімнаті прибрати? Новий лайфхак з українського тіктока.
Все.